Двоколісний самокат від 4 років з крутими фішками та комплектацією. Зараз вам більш детально розповім. Почнемо з керма. Кермо, ручки складаються, як ви бачите. Є такі спеціальні такі кріплення для того, щоб фіксувати ручки. Ручки фіксуються, плюс, якщо ви ставите їх в положення для катання, на кнопочки, плюс зажимається самим ексцентриком. Це для того, щоб воно не люфтили ручки. І так дитина не буде боятися кататися, пробувати або вчитися навіть. Тому дуже хороший варіант самокату. По висоті також є три режими висоти, як бачите, раз, два, три. Ну, на цьому положенні також можна кататись дитині, можна просто тут зажати сам ексцентрик, який, ось бачите, він тут перекручений. Ось зажали, дитина катається, якщо зріст це дозволяє. Ось далі, амортизатор. Є амортизатор, він жорсткий, він не буде відчуватися дитині відразу, що вам скажу, щоб не розраховували на те, що там буде амортизувати, м'яко там це і так далі. Не буде. Но він тут є, <laughs> відразу ж вам скажу. Болотник, колеса 180 мм, як я вже повторяюсь. Сама система з якісної варіанту. Зажимається тут, нажимається сам така педалька, а тут зажимається ексцентриком, щоб ці дві частини не люфтили. Платформа проклеєна самим наждаком, так, щоб нога не скользила дитині. Підкрилок. Підкрилок йде усилений, як бачите, ребрами, щоб було надійно, не ламалося нічого. Це не бляха вигнута, як більшість самокатів, іменно сама спеціальне крило. Також 180 колесо. Ручні гальма ось тут працюють. Зараз я візьму ручку нажимаю і побачите, як працюють гальма. Ось нажимається, зажимається заднє колесо. Ось так, такий принцип тут встановлений. Сама рама, ось зараз вам покажу. Рама якісна, класна, усилені ребра, як бачите. То все красивенько, все зроблено, продумано. Тому звертайтеся, в чотирьох кольорах ця модель є в наявності від 4 років. Не забувайте, що тут навантаження до 80 кг. Більшість самокатів до 100 кг, тут до 80. Тому тут такий момент. І ще, що яка фішка подобається мені в кермі і зручному гальмі, що оцей шнур, як він зазвичай дуже часто просто теліпається, тут воно все продумано і захований спеціальний такий додатковому така гофра, скажімо так. І який приховано все йде, ось бачите, раз, і пішло в саму раму до заднього колеса. Ну, тут інструкція, як правильно його складати, розкладати. Тому звертайтеся, класна модель. Є дуже багато інших моделей, проконсультуємо, підберемо. Звичайно, ще техпідтримка у нас є після отримання. Якщо якісь складнощі виявляються при зборці самокату, телефонуйте нам, ми вам підказуємо або в телефонному режимі, або на відео, або відео вам скидуємо, як його правильно налаштувати. У нас іменно для наших клієнтів є закритого типу інструкція, як все налаштувати. Тому звертайтеся, чекаємо ваші дзвінки, ваші замовлення.